Особливо цей день відзначають у церкві Різдва Христового на Подолі у Києві, де на шляху з Петербурга 162 роки тому зупинялася труна із прахом великого поета. Детальніше розкаже наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій.
Восени 1859 року Тарас Шевченко востаннє відвідує Україну і після чого повертається до Санкт-Петербурга. І уже там починає тяжко хворіти. Український поет, на жаль, за 2 роки помирає там само на Росії і знову ж таки там його ховають на Смоленському цвинтарі. Але друзям українського генія все-таки вдалося переконати російську владу, щоб перепоховати Тараса Шевченка в Україні, в Каневі. Саме в церкві Різдва Христового у Києві 18 та 19 травня було встановлено труну з тілом Тараса Шевченка, що перевозилась із Петербурга до Канева. В цей храм йшли тисячі киян, аби попрощатись з українським класиком. Особливо багато було тоді молоді. Після цього церкву стали називати Шевченковою. Сьогодні також до цієї церкви прийшло багато киян, щоб вшанувати пам'ять українського генія. Пропоную послухати їх пряму мову.
Кожного року ми з чоловіком Миколою приходимо, да, вшанувати Шевченка. Дякуючи Шевченку, я саме знайшла для себе цей храм. Тому що коли я зрозуміла, що саме тут його відспівували, то я так любила Шевченка, <laughs> що я завжди коло нього близько стою.
Від самого початку заснування нашої церкви ми вшановуємо, ми святкуємо, ми цінуємо нашого генія, сина українського народу. А сьогодні, в цей особливий час, коли Україна бореться за свою волю, за свою незалежність, для нас Тарасове слово є особливо міцним і надихаючим. І тому ми знаємо, що українська нація незнищенна. В це вірив наш Тарас, в це віримо ми, і ми переможемо, і слава Україні!
Борітеся, поборемо, вам Бог допомагає.
1861 року у цьому храмі перед величезним скупченням народу відслужили заупокійну службу, яку очолив архієпископ Петро Лебединцев. Сьогодні уже настоятель цього храму, отець Микола Салабай, також провів заупокійну службу в пам'ять про українського кобзаря. Пропоную послухати його пряму мову.
Коли відбувалося перезахоронення з Петербурга в Україну, плани були такі: люди, митці, українська еліта на той час Хотіли, щоб відкритий був храм Софії Київської, і саме в Софії відбулося прощання з нашим кобзарем Тарасом Григоровичем Шевченком. На той час російська імперська влада заборонила будь-якому храму відчиняти двері перед домовиною з тілом Кобзаря. Єдиний храм, який погодився прийняти процесію з домовиною з тілом Кобзаря, це був храм Різдва Христового на Подолі.
20 травня прах Тараса Шевченка завантажили на пароплав Кременчук, який був пришвартований тут поруч біля церкви на річці Дніпро, та відправили його у Канів, де уже 22 травня його поховали.